У Ладижині на базі Вінницької птахофабрики відбувся дводенний хакатон з логістики для молоді. Захід об'єднав тридцять одного студента з усієї України. Змагання стали платформою, де майбутні фахівці мали можливість поєднати теоретичні знання з практичними викликами сучасної логістики.
Основна мета – це ознайомити студентів з нашою компанією, ознайомити з нашими цінностями, з нашою метою, ознайомити з виробництвом, того, щоб вони зароби-, зарядилися масштабами, зрозуміли, наскільки круто бути частиною компанії, показати, що в нас є все. Ви на старті можете просто прийти в цю компанію, мати бажання розвиватися. В нас є всі інструменти, в нас є наставники, в нас є інновації, ми можемо дати все для молодих амбіційних людей, щоб вони роста-, зростали разом з компанією і могли і саморозвитком займатися, і мотивувати інших студентів, показувати, що це нормально приходити в великі глобальні масштабні компанії і починати свій кар'єрний ріст саме тут.
Студенти реєструються, це абсолютно добровільна історія. Студент має показати в анкеті реєстрації свою мотивацію, розповісти, а чому саме йому цікаво приєднатися до цього хакатону, чи були у них, чи є у цього студента якісь досягнення, які він може привнести під час рішення кейсу, або під час екскурсії, або під час спільного часу з усіма учасниками. Тобто після того, як студент реєструється, ми перевіряємо і звертаємо увагу на його мотивацію і запрошуємо тих студентів, які дійсно не полінувалися і прописали, а що ж він хоче отримати від участі в цьому заході.
Хлопці та дівчата спілкувалися із керівниками компанії та розглядали практичні кейси. Владислав Марущак, дев'ятнадцятирічний студент із Вінниці, активно цікавиться сучасними підходами в логістиці. Його приваблюють нові технології та можливості їхнього впровадження у виробничі процеси.
Дійсно подобається, що це така сучасна компанія, е, в якій е, дружній колектив, в якій тебе можуть підтримати, допомогти. Е, Мені подобається, чесно, дійсно подобається. І е, я сюди прийшов, напевно, більше з такою метою, з подальшим працевлаштуванням.
Студенти об'єднувалися в команди, генерували ідеї, створювали прототипи рішень та презентували свої напрацювання. Важливо, що вони мали змогу працювати з реальними кейсами, отриманими безпосередньо від працівників М Х П логістики.
Це дуже круто, тому що а, так молодь проявляє себе, бо зараз куди не кинься, потрібно досвід, без досвіду тебе не возьмуть, а тим більше М Х П – це дуже потужна і класна компанія.
То я думаю, вона просто вносить е, молоді бажання саме працювати над собою.
Під час хакатону хлопці та дівчата відвідали потужності М Х П. Студенти під час екскурсії ознайомилися, як діють логістичні процеси в реальних умовах.
Реальні кейси, тобто це практичний досвід. Ми розв'язуємо якісь задачі, спілкуємося з топ-менеджерами. У нас також на логістичному хакатоні зараз повністю це екскурсії ось на Вінницьку птахофабрику. І, відповідно, люди не тільки, да, там щось почули, але й побачили вживу, де вони можуть працювати, наприклад, як взагалі е, працює наше М Х П.
Хакатон не лише дав студентам змогу попрактикуватися у вирішенні прикладних кейсів, а й допоміг зрозуміти, як інновації можуть змінити виробничі процеси. Для компанії це можливість почути свіжі ідеї та залучити молодих фахівців до розвитку галузі.